Ваша пенсія під загрозою, якщо ви проживаєте за кордоном, маєте статус В П О ще з часів АТО та отримуєте виплати через Ощадбанк. У цьому відео я, юрист мережі права, поясню по суті, як не втратити виплату пенсії, що робити, якщо все ж таки втратили її, і як відновити виплати швидше. Основні причини, через які можуть припинити виплату пенсії. Розберемось, чому взагалі можуть припинити виплату пенсії. Це роблять за рішенням пенсійного фонду або суду. І ось основні причини. Перше – недостовірні дані. Тобто, якщо з'ясується, що пенсію призначили на основі неправдивих документів. Друге – постійне проживання за кордоном. Зазвичай у такому випадку виплати зупиняють. Винятки бувають, але тільки якщо є спеціальні міжнародні угоди. Третє – ваша особиста заява. Наприклад, ви переїхали за кордон і самі попросили припинити виплату. Четверте – смерть пенсіонера. Або якщо людину офіційно визнали зниклою безвісти чи померлою. П'яте – статус зниклого безвісти за особливих обставин. Шосте – неотримання пенсії шість місяців поспіль. Тобто, якщо ви півроку не знімали гроші з картки і на рахунку не було жодного руху коштів. І нарешті не пройдена фізична ідентифікація. Вам необхідно проходити її кожні шість місяців. Пенсійний фонд має впевнитись, що саме ви отримуєте свої виплати. А у вас виникли проблеми з виплатою пенсії? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Що робити, якщо виплату пенсії припинили? Раджу не переживати. У період дії воєнного стану в Україні і ще протягом трьох місяців після його завершення передбачена процедура для поновлення виплати пенсії. Тому ви можете надіслати заяву та необхідні документи поштою до Пенсійного фонду України. До пакета документів має входити копія вашого паспорта громадянина України, заява про поновлення пенсії за спеціальною формою, копія документа, що підтверджує ваш легальний статус, наприклад, про отримання тимчасового захисту, статус біженця, реєстрацію вашого місця проживання чи перебування за кордоном. Важливо, обов'язково додайте затверджений переклад українською. Оригінал документа, що підтверджує, що ви живі. Його видає закордонна дипломатична установа України, тобто посольство або консульство. Зверніть увагу, копії документів, які ви надсилаєте, мають бути обов'язково засвідчені. Це зробить або нотаріус, або дипломатичне представництво чи консульська установа України за кордоном. Коли всі документи готові та копії засвідчені, ви надсилаєте їх поштою до територіального органу Пенсійного фонду України. Зазвичай це той, який раніше виплачував вам пенсію або до якого ви приписані. Днем вашого звернення вважатиметься дата на поштовому штемпелі. Скільки чекати на поновлення пенсії?
Після того, як пенсійний фонд отримає ваші документи, він має прийняти рішення про поновлення виплати протягом десяти днів. Найголовніше – не панікувати, уважно вивчити свою ситуацію та діяти за процедурою. Якщо у вас виникнуть складнощі або ви не знаєте, де знайти форму заяви чи як правильно засвідчити документи, звертайтесь за правовою допомогою. Адвокати юридичної компанії «Мережа права» мають великий досвід у розв'язанні питань нарахування, перерахунку пенсії, а також відновлення порушених прав цивільних пенсіонерів. Отримайте безоплатну консультацію просто зараз. Перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть просту форму та чекайте на дзвінок юриста. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео з роз'ясненнями актуальних юридичних питань для пенсіонерів. І діліться цим відео з друзями та родичами, тими, кому ця інформація потрібна. До нових зустрічей!